Багато хто думає, що число тринадцять нещасливе. Деякі ж числа, навпаки, вважаються вдалими, наприклад, три і сім. Якщо задуматися, ми зустрічаємо числа всюди: три богатирі і три порося, чотири пори року і чотири сторони світу, сім днів тижня і сім смертних гріхів, десять заповідей і десять пальців на руках. Але чи справді цифри визначають наше життя? Нумерологи вважають, що так. У цьому відео я розберуся в даному питанні. Що таке нумерологія? Нумерологія – це езотерична концепція, згідно з якою цифри визначають наше життя та існування всього, що нас оточує. Нумерологи інтерпретують числа, приховані в даті народження і імені людини, щоб визначити його характер і передбачити майбутнє. Нерідко нумерологія згадується в одному ряду з астрологією, екстрасенсорикою, хіромантією та іншими предсказательними практиками. Доводячи існування містичних зв'язків між життям людини і числами, нумерологи наводять збіги, які складно пояснити. Відомий приклад такого містичного подібності чисел наводить у своїй книзі математик Мартін Гарднер. Він порівнює біографії американських президентів Авраама Лінкольна і Джона Кеннеді і знаходить в них безліч відповідностей. Лінкольн був обраний в тисяча вісімсот шістдесятому році, Кеннеді в тисяча дев'ятсот шістдесятому. Обидва були вбиті в п'ятницю. Лінкольн в театрі Форда, Кеннеді в автомобілі виробництва компанії Форд. Обох на посаді змінили члени Демократичної партії на прізвище Джонсон. Ендрю Джонсон народився в тисяча вісімсот восьмому році, Ліндон Джонсон – в тисяча дев'ятсот восьмому. Секретарів Лінкольна та Кеннеді звали Джон та Лінкольн відповідно. Вбивці президентів народилися в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому і тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Джон Вілкс Бут застрелив Лінкольна в театрі і втік на склад, а Лі Харві Освальд, який убив Кеннеді, стріляв зі складу і переховувався в театрі. Правда, щодо цих відомостей є сумніви. В іменах обох вбивць англійською мовою по п'ятнадцять букв. Вірять в нумерологію люди використовують спеціальні техніки, за допомогою яких переводять слова і букви в числа і цифри. Так, в трактуваннях нумерологів кількість букв в назві Старого Завіту англійською мовою Old Testament перекладається в число тридцять дев'ять, три і дев'ять тридцять дев'ять, а нового New Testament в двадцять сім, три помножити на дев'ять двадцять сім. Саме стільки книг входить в ці частини Біблії. Як і коли зародилася нумерологія? Люди з незапам'ятних часів цікавляться числами і сприймають їх як щось містичне. На кістках, які пролежали в землі близько тридцяти тисяч років, знаходять подряпини, можливо, зображують фази місяця, тобто місячний календар.
Числовий символізм характерний для багатьох стародавніх культур Вавилона, Стародавнього Єгипту, Китаю. Особливе значення нумерологія має в іудейській, відповідно, християнської та арабської традиціях. Взагалі Біблія невичерпне джерело нумерологічних збігів, сім днів творіння як сім днів тижня, дванадцять апостолів Христа як дванадцять місяців. Але є і більш складні подібності. Наприклад, вік Мафусала – дев'ятсот шістдесят дев'ять років, це сімнадцяте тетраедральне число. Якщо до одного додавати два, три і так до сімнадцяти, можна отримати сто п'ятдесят три. Саме стільки риб витягнув мережею апостол Петро, коли учні Христа страждали від голоду. Величезна кількість чисел в священній книзі розташовує до пошуку їх сакрального значення. Тому нумерологією цікавилися такі значущі християнські мислителі, як Іриней Ліонський, Амвросій Медіоланський, Августин Блаженний і Біда Високоповажний. Багато в чому завдяки їм широко відомі число звіра шістсот шістдесят шість і число Христа вісімсот вісімдесят вісім. Інші знамениті числа, відомі з давніх пір, це золотий перетин один ціла шістсот вісімнадцять тисячних і числа Фібоначчі один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять і так далі. Кожне з них, крім перших двох, являє собою суму двох попередніх. Золотий перетин дозволяє утворити логарифмічну, рівнокутну спіраль, а послідовність Фібоначчі часто можна спостерігати в рослинному світі. Наприклад, цим принципом можна описати розташування насіння в головках соняшників і ромашок. Саме ж слово нумерологія з'явилося порівняно недавно. Якщо вірити Оксфордському словнику, в англійській мові воно стало вживатися з початку двадцятого століття. На чому засновані принципи нумерології? Сучасні нумерологи аналізують ім'я і дату народження людини, щоб зрозуміти його справжню природу. Щоб інтерпретувати слова, вони присвоюють кожній букві алфавіту число. Для цього використовують наступні концепції і прийоми. Піфагореїзм. Запозичуючи елементи містичних вчень про числа з різних культур, нумерологія здебільшого заснована на ідеях послідовників давньогрецького філософа і математика Піфагора. Піфагорійці вірили, що весь світ можна представити у вигляді чисел і що за допомогою розрахунків можна пояснити всі явища природи. Число один у піфагорійців символізувало єдність і походження всього, так як з одиниці можна отримати будь-яке число, повторивши її достатню кількість разів.
Два і всі парні числа були прийняті за жіноче, три і всі непарні – за чоловіче. п'ять, два плюс три позначало шлюб, продовження життя, чотири – справедливість, а десять, один плюс два плюс три плюс чотири – досконалість, єдність з множинності. Також цифри пов'язувалися з простором: один – це точка, два – пряма лінія, три – трикутник. Піфагорійці визнавали існування дев'яти небесних тіл – Сонця, Місяця, Меркурія, Венери, Землі, Марса, Юпітера, Сатурна і якогось центрального вогню. Число десять було для них настільки сакральним, що вони вірили в існування противоземія, планети, весь час прихованої від Землі Сонцем. Ізопсефія. Ізопсефія – це метод перекладу букв і слів у цифри. Справа в тому, що в давньогрецькому алфавіті всі букви були також і числами від одного до дев'ятисот. До речі, таким же чином позначаються числа і в церковнослов'янській мові. один нуль. два нуль. Аналогічний метод, який використовується для перекладу в числа слів на латиниці, був придуманий німецьким алхіміком, гуманістом, лікарем і астрологом Генріхом Корнеліусом і називається методом Агріппи. У тисяча шістсот дванадцятому році вчений протестант Андреас Хельвіг переклав латинські літери помилково приписуваного папі римському титулу намісник Сина Божого, Вакараєс Филтмедіяй, і отримав шістсот шістдесят шість, число звіра в християнській догматиці. Так Хельвіг намагався довести, що Римська католицька церква – це сатана. При цьому офіційний титул Папи Римського – намісник Ісуса Христа, Вакараєс Айзу Христи. Теж число шістсот шістдесят шість утворюють літери імені Еллен Гулуайт, однієї з засновниць церкви адвентистів сьомого дня. При певних трактуваннях шістсот шістдесят шість утворюють імена Адольфа Гітлера і Мартіна Лютера, а також словосполучення Папа Лев Десятий. Однак набагато більш відомий так званий піфагорійський метод, де кожній букві алфавіту присвоюється цифра від одного до дев'яти. Вважається, що за допомогою цієї системи можна дізнатися сильні і слабкі сторони людини по буквах його імені, кожна з яких співвідноситься з певною цифрою. Наприклад, одиниця асоціюється з егоїзмом і лідерством, а трійка – з креативністю, гнучкістю і ідеалізмом. Переклад чисел. Часто нумерології переводять числа в цифри, тобто замінюють багатозначний вираз однозначним. Для цього використовуються різні методи. Найпростіший – звичайне додавання всіх цифр.
дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року один плюс два плюс нуль плюс чотири плюс один плюс дев'ять плюс шість плюс один двадцять чотири два плюс чотири шість. Ця практика може застосовуватися до чого завгодно, до дати народження, адресою, номером телефону. У деяких варіантах такі цифри, як одинадцять, двадцять два та тридцять три, не зменшуються. Арифмомантія. Переклад чисел – важливий елемент арифмомантії, арифмантії або ворожіння по числах. Її практикували стародавні греки, платоніки і піфагорійці, халдеї, семітські племена Месопотамії і послідовники окультного іудаїстського вчення Кабали. У останніх вона називалася гематрією. Математик, професор Уорвікського університету Іен Стюарт вважає, що саме з арифмомантії народилася сучасна нумерологія. Арифмомантія разом з езопсифією є видом ономантії, ономанси, популярної в середні століття практики ворожіння по імені. Арифмомантію могли вибрати в якості факультативного курсу в Хогвартсі герої книг Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Чому нумерологія не працює? При всій своїй багатій історії нумерологія не має нічого спільного з науковими математичними дисциплінами, такими як, наприклад, теорія чисел. Реальних досліджень, що підтверджують або спростовують ефективність нумерології, практично немає. Одним з таких можна вважати досвід Гілада Діаманта, фізика і програміста з університету Тель-Авіва, результати якого опубліковані на його сайті. Для свого експерименту Діамант залучив професійного нумеролога Матті Стренберга та двісті добровольців. Дослідження повинно було з'ясувати, чи можна за допомогою цифр передбачити проблеми з навчанням, ес де у х, дислексію, дискалькулію та аутизм. Дві спроби дали результат, що межує зі статистичною похибкою, менше п'яти відсотків. Тому, вважає Діамант, немає ніякого зв'язку між нумерологічними формулами і реальністю. Втім, і без експериментів обґрунтованість нумерології як достовірного знання викликає питання. Іен Стюарт так описує застосування нумерології по відношенню до себе. Букви його імені, перекладені на числа, дають суму сто тридцять. Як це можна трактувати? За сто тридцять років до народження математика, в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, відбулася битва при Ватерлоо. Значить, його, як англійця, чекає велика перемога над французом. Отриманий результат дослідник трактує і по-іншому: сто тридцять тринадцять помножити на десять. тринадцять – нещасливе число, а десять – число досконалості. Трактувати нумерологічні розрахунки можна як завгодно. Існує дуже багато числових збігів, які важко пояснити раціонально. Тому немає нічого дивного в тому, що деякі вважають їх таємничими.
Причому найчастіше люди звертають увагу тільки на те, що підтверджує містичність збігів, а величезна кількість суперечить цьому відомостей ігнорується. Наприклад, той же Авраам Лінкольн був убитий чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, а Джон Кеннеді загинув двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. А Бут, швидше за все, народився в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, а не в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому, і ховався в сараї, а не на складі. Варто розуміти, що числа – це не породження надприродних сил, а абстракція, придумана людиною для зручності. Можливо, в інших умовах наші системи відліку були б іншими, наприклад, двадцятирічними, як у майя. Апеляції нумерологів до імен мудреців минулого не витримують жодної критики. Методи нумерології, наприклад, та ж ізопсефія, були популярні у перших математиків, коли науковий і міфічний світогляд були дуже близькі один до одного. Сьогодні ж нікому не прийде в голову порівнювати алхімію з хімією, а астрологію з астрономією, але саме це відбувається з нумерологією і математикою. Нумерологія – це забобони та псевдонаука, яка використовує математику для створення ілюзії серйозної концепції. Це приклад того, як можна перекрутити навіть точну науку. Не потрапляйте на цю вудку.